Типу посудомийки. А мені подобається мити руками. Більшості людей у світі не подобається мити руками. Тому варто передбачити теплу підлогу в санвузлах, да, посудомийку і таке інше. Тому, коли ви навіть купуєте готову квартиру, ну, ви можете сказати, ну я поживу, пострадаю. Але ж ми ніколи не знаємо, а що ми будемо робити далі з цією квартирою. Кожну квартиру, яку ви купуєте, ви туди вкладаєте свої гроші, і ви маєте потім їх достати назад. Да? Тому, коли там ви вже, я вже забігаю наперед, кажу, ви там робите ремонт, чи ви купуєте готову квартиру. А вже ж вона має бути нормальна по всім, ну там ергономічно нормальна. Да? Там має бути, ну, вже сучасна квартира не може бути без теплої підлоги в санвузлах. Вона має бути з якимись елементарними дизайнерськими рішеннями, ну, типу якогось елементарного проєкту має бути. Тобто, що якісь примикання плінтусів нормальні, нормальні.